Доброго всім дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, на мій погляд, крему, який називається пломбірний. Готується він легко, але трішечки потребує часу. І так, я вбиваю одне яйце середнє, додаю сто п'ятдесят грамів цукру і сто сімдесят грамів молока. Добре розмішую вінчиком до розчинення цукру. Вмикаю вогонь і помішую ще, довгенько помішую, для того, щоб не звернулося яйце. А потім вже можна помішування трішечки зменшити. І доводжу до кипіння. У мене на індукційці заварюється молоко при, при потужності шістсот. І після закипання проварюю ще одну хвилинку. Тут уже постійно помішуючи. Помаленьку так бульки пішли, помішуємо, тихесенько помішуємо, щоб не пригоріло. І через хвилинку, подивіться, яке вийшло воно, не пригоріло, нема комочків, дуже гарне. Суміш виносимо на холод. Масло кімнатної температури повинно бути. Нарізую на шматочки. Масло сто п'ятдесят грамів і чайна ложечка цукрової пудри. Все це перекладаю у чашу блендера. Дуже добре збили масло. Подивіться, яка, якої консистенції воно стало. Дуже гарно збите масло. Я перелила у мисочку глибоченьку яєчно-молочну суміш для того, щоб вона швидше вихолола. І так ложечкою або вінчиком тихенько його розмішую на холоді. Це я внесла вже з холоду, для того, щоб оця суміш теж стала кімнатної температури. У збите масло вливаю потрошку суміш молочну, яка вже охолола до кімнатної температури, і збиваю разом з маслом.
Подивіться, яка виходить гарна текстура. Додаємо іще суміш. Десь по третій частинці я додаю. І теж збиваємо. Погляньте, якої консистенції стає крем. І додаємо ще раз. І заливаємо усю суміш. Получається дуже смачний крем. Це той крем, яким пропитували київський торт, празький торт, тобто пломбірний крем. Але ж додавали ще і какао. Получився дуже і дуже смачний крем, схожий на колишнє морозиво, навіть смачніший. Але порівняно із сметанним кремом, він, виходить, не такий калорійний, не такий жирний. Тобто молочна суміш з яйцем розбавляє масло. Дуже цікавий і дуже гарний рецепт нашого крему. І оцей крем поки що я винесу в холодильничок, але перед тим розділю його. В одну частинку вкину какао, а іншу залишу білою. І далі розбиваю чотири яйця і буду готувати торт, бісквітний торт, але про нього вже у наступному відео. Дякую всім за увагу. Якщо ж крем такий вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки. Я знатиму, що все в мене вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і всього доброго.